Дорогі друзі, погляньте, бузова, е, бузина лісова, чорна, ароматна, екологічно чиста. Бузина лісова має дуже багато вітамінів, мікроелементів, амінокислот, а саме вітамін А, вітамін Б, С, Е, також є мінерали калій, кальцій, натрій, залізо. Ця чорна ягода містить аскорбінову кислоту, каротин, дубільні речовини і багато інших корисних елементів. Чим вона корисна для людини? Вона підвищує тонус організму, сприяє довголіттю, очищає бронхолегеневу систему, являється відхаркуючим засобом, застосовується від кашлю, очищує кров від шкідливих речовин, холестерину, збуджує гормональні залози, має протизапальну, дезінфікуючу, бактерицидну, в'яжучу дію, покращує роботу підшлункової залози, допомагає боротися з такими хворобами, як цукровий діабет, гепатит, виразка шлунку і кишечника, варикозне розширення вен. Має потогінну, жарознижуючу властивість під час підвищення температури при простудному захворюванні, виступає жовчогінним засобом при хворобі печінки, проносу, при запорах, сечогінну при набряклості, захворюванні нирок. Лікує різні пухлини, мастопатію, початкові стадії раку. Варення з чорної бузини дуже корисне. І просто заморожена ягода теж дуже корисна. Його треба готувати і вживати не тільки для профілактики або для лікування якихось хвороб, але й просто, щоб потішити себе чимось солоденьким, незвичайним, для того, щоб наш імунітет завжди був сильним і міцним. Тому я для вас зварила варення і заморозила ягоду. Кому цікаво, кому е, підходить варення, тому що воно зварено е, з буз-, чорної бузини, лимон і цукор. Якщо кому, комусь не підходить цукор і цукор протипоказаний, ви можете просто купити заморожену ягоду, взяти лимон, імбир, мед і ягоду чорної бузини, все збити і приймати ось таку вітамінно наповнену і вітамінно зміцнюючу суміш. Е, тому ось така вона лісова бузина. Приходьте до нас, до нас в еколавку життя, купуйте і оздоровлюйтесь разом з нами. Гарного всім дня! Варення з чорної бузини. Ось таке воно у мене вийшло.